Привіт всім, хто цікавиться темою здоров'я. Я вам обіцяла розказати про живу воду та її властивості. А ви, до речі, знали, що вода має дванадцять хіміко-фізико-біологічних властивостей? До них входять температура, P H води, окисно-відновний потенціал води, поверхневий натяг води, жорсткість води, грибки, віруси, паразити, структура води, пам'ять води, так, мінералізація. Я собі трошки підглядаю, щоб все вам перечислити. І якщо ви хочете більше дізнатися, які норми цих властивостей, ви можете собі загуглити, подивитися, які мають бути норми для того, щоб вода була правильною, живою, структурованою. Також можете подивитися, рекомендую вам до перегляду, є документальний фільм, так і називається «Жива вода», або відео з японським вченим Масару Емото. Він досліджував те, що воду, і як вона міняє свою структуру, змінює, як вона реагує на, несе, має інформаційну пам'ять, тобто реагує на відео, на слова, музику, оточення. Дуже цікаво. Якщо е, хочете, можете собі більш детально дізнатися цієї інформації. Я, е, до речі, е, для того, щоб в домашніх умовах мати таку живу воду, використовую такі вже е, коралмайт сашетки, е, які, це подрібнений корал, який видобувається біля острова Окінава в Японії, до речі, острів довгожителів. І я його використовую щодня, які побачила результати. Ну, наприклад, пройшла головна біль, почуваєш себе краще, легше, немає отечності. Був навіть в мене один випадок, коли мені, мене розбирала простуда, мені потрібно було на другий день йти на день народження. І в ввечері я зробила собі, ну це на разу, коли тільки тебе розбирає. Я не знаю, як далі, але, можливо, це індивідуально. Но я зробила гарячої води стаканчик, ну, грам триста-п'ятсот мілілітрів, і розбавила туди сашетку. Головне, щоб не кипячена була, а просто гаряча вода. І випила її, і буквально протягом півгодини у мене зникла головна біль, у мене прийшла отечність з носа, перестала чхати, і на другий день я вже проснулася як живчик. Тобто не було навіть ніяких взагалі ознак простуди.
Е, Якщо вам цікава більш е, детальна інформація, де можна купити таку собі сашетку, замовити, то пишіть мені в повідомлення під відео або приватні повідомлення, я вам розкажу більш детальну інформацію, де його можна замовити, а також підскажу, як можна його замовити зі двадцятипроцентною скидкою для себе. І якщо вам цікаві теми, які я вам розповідаю, то, будь ласка, лайкайте, щоб я бачила, що вам цікаво. Я тоді з вами поділюся ще іншими результатами, програмами, які я проходила, детокс-програми, антипаразитарні програми, які результати отримала я, мої діти. І буду вам розказувати, пояснювати, навіть показувати продукти, якими я користувалася. Це, звісно, все індивідуально, але е, якщо вам це сподобається, я буду дуже рада, що я комусь змогла чимось допомогти. І е, якщо вам цікаво, то, будь ласка, лайкайте, поширюйте, щоб я це бачила і могла далі продовжувати е, таку, починаючи свою справу. Е, можливо, з часом я дам більш детально, е, більш корисної для когось інформації. Дякую, гарного дня!